Доброго дня! Лабораторна робота номер п'ять. Дослідження електричного кола з паралельним з'єднанням провідників. Записуємо число, лабораторна робота, тема дослідження електричного кола з паралельним з'єднанням провідників. Опис даної лабораторної роботи у вас міститься в підручнику на сторінках сто сімдесят сім — сто сімдесят вісім. Далі пишемо мету. Експериментально перевірити, що сила струму в нерозгалуженій частині кола дорівнює сумі сил струмів у відгалуженнях. Довести, що загальний опір провідників, з'єднаних паралельно, менший за опір кожного з них. Обладнання. Джерело струму, ключ, вольтметр, амперметр, дві електричні лампочки та з'єднувальні проводи. Розпочинаємо з підготовки до експерименту. Перш ніж виконувати роботу, переконайтеся, що ви знаєте вимоги безпеки під час роботи з електричними колами. Дані правила є на форзаці у вашому підручнику. Наступне. Накресліть схему електричного кола, що містить дві паралельно з'єднані лампочки, які через ключ з'єднані з джерелом струму. На попередній лабораторній роботі я це робив, на сьогоднішній не буду. Ви вже маєте знати, як це виконувати. Хто забувся, в параграфі тридцять два можна знайти підказки, тобто готові схеми. Переходимо до експерименту. Спочатку накресліть таблицю. Вона є у вас в підручнику, в описі до роботи та на екрані. І знову ще раз нагадую, що під час виконання будь-якої лабораторної роботи потрібно суворо дотримуватись інструкцій з техніки безпеки. Якщо таблиця побудована, можемо переходити до самої роботи, до дослідів. Спочатку зберіть електричне коло за накресленою вами схемою. Дана робота, як і попередня, у нас проходить дистанційно, тому складати коло з реальними приладами ви не будете. Ви це будете робити у віртуальній лабораторії PHET. Посилання на неї міститься в описі під даним відео. Це можна робити через телефон чи планшет, але найкраще через ноутбук. Як будувати дане електричне коло в віртуальній лабораторії PHET, я вам допоможу. Беремо живлення, Дві електричні лампи. Підключення паралельне. Не забуваємо про вимикач. Схема створена, перевіряємо. Далі, якщо коло побудовано, виміряйте силу струму І у нерозгалуженій частині кола. Дивимось, як це роблю я. Вибираємо будь-яку нерозгалужену ділянку і вмикаємо послідовно амперметр. Далі виміряйте силу струму І один та І два на лампочках один та два. Забираємо амперметр з першої ділянки, розриваємо біля першої лампи і туди послідовно підключаємо. Силу струму на другій лампі вимірюємо самостійно. Наступне накресліть схеми електричних кіл, тобто електричних кіл з під'єднаним амперметром в різних ділянках кола, в нерозгалуженій частині кола, коли підключений в вітку першої електричної лампи та коли підключений в вітку другої електричної лампи. Наступне виміряйте напругу У на лампочках. Ми знаємо, що при паралельному з'єднанні в нас напруга на кожному елементі буде та ж сама. Накресліть схему електричного кола. Переходимо до опрацювання результатів експерименту. Використовуючи результати вимірювань, які ви мали одразу заносити до таблиці і які вони вже у вас є, тобто напруга та сила струму, обчисліть опір спіралі лампи один, це буде опір ер один, і лампи два, це буде опір ер два, а також опір ділянки кола, що містить обидві лампи, це буде опір R. Загальний. Результати обчислень занесіть до таблиці. Відповідні формули, які прямують з закону Ома для ділянки кола, у нас є. Лишається лише підставити значення. Перейшли до аналізу експерименту. Проаналізувавши експеримент і його результати, зробіть висновок, у якому зазначте, які співвідношення для паралельно з'єднаних провідників ви перевіряли та які результати отримали. Які чинники могли вплинути на точність отриманих результатів. Запишіть даний висновок в робочий зошит.
Творче завдання для відмінників. Запишіть план проведення експерименту, за допомогою якого можна визначити опір резистора, якщо ви маєте резистор, джерело, амперметр, проводи та резистор відомого опору. Домашнє завдання – повторити параграф тридцять два. Дякую за увагу. До зустрічі!